Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Скорбота і смерть сьогодні знов привела нас до храму. Загинуло ще наших два герої, наших славних синів, синів України. Господь покликав сьогодні до себе на небо. Молоді люди відходять від нас, сповнені життя, сповнені рішучості, сповнені великої любові до всіх нас, щоби над нами було мирне небо, вони віддали своє життя, щоби ми з вами відчули себе господарями на своїй землі, вони пішли захищати наші східні кордони. Цими героями ми сьогодні пишаємось. Ми щоразу просимо у Бога миру, просимо, щоб закінчилася ця війна. І все нових і нових героїв хоронимо. Все нових і нових хлопців кличемо до війська. Алчність москалів не має меж. Але ми віримо і знаємо, що перемога буде за нами. Недаремні ці жертви. Ми сьогодні дякуємо батькам, родичам і кажемо, пишайтеся своїми синами. Іншої долі ви для них хотіли, іншого хотіли бачити. Але цю долю, яку вибрали вони, це є доля любові для вас, за вас, за нас усіх. Що є більше, чим поклати життя своє за друзів своїх?
Цей євангельський вислів усіх нас, християн, закликає піклуватися і любити тих людей, які поряд з тобою, своїх рідних. Вони своє життя віддали за нас. Ми ці слова говорили колись на парадах 9 травня. Казали, ось вони віддали життя своє за нас. Ми тепер маємо своїх українських героїв, до яких така ж шана. Вони життя своє віддали за незалежність України. Вони своє життя віддали за нас. Це треба усвідомити кожному. Не просто хлопці загинули на Сході. Віддати життя свідомо. Піти із дому, хто сказав батькам, хто не сказав. Але внутрішнє почуття любові до своєї землі спонукає на подвиг. Кращі гинуть, кращі уходять. Це наша біль, але і наша гордість. Церква Христова засновувалася на кращих людях. Сильніші, чистіші серцем вірили в Христа і готові були страждати за Нього, страждати за істину. А пострадавши, інші, хто вірував в Христа, на могилах, на гробах цих праведників, цих святих звершували божественну літургію. І сьогодні церква на мощах праведних звершує літургію, Євхаристію, від якої ми причащаємося. Це не просто будуть могили там, на цвинтарі. Це могили героїв-праведників. Могили героїв і праведників. Бо грішник буде ховатися, як би минуло, а праведник життя своє віддає за ближніх своїх. Тому пишаємось цими героями. Ми скорбимо, що така їхня життєва дорога.
В такому віці відійшли. Але найважливіше, куди пішли? Царство Небесне. Нам ще з вами його треба заслужити. Ще треба перестраждати, щоб попасти в Царство Небесне. Вони його своїм життям уже заслужили. Бо віддали своє життя за друзів своїх, за ближніх своїх. Царство Небесне цим спочили. Царство Небесне всім нашим героям, які загинули. Хай милосердний Господь сьогодні укріпить в нас в великій вірі, що перемога буде за нами. Швидка. Швидка перемога. Ці герої, на яких ми рівняємось своїй ревності, любові до своєї землі, до своєї батьківщини. Ми будемо пам'ятати їх і в молитвах, і в прикладах правильного прожитого земного життя. Ми інколи кажемо, на чиїх долях можна виховувати людей. Що поставити за приклад? Ось вам приклад. Приклад, як любити свою землю, як любити свою батьківщину, як любити своїх батьків, братів, сестер. Настільки любити, що відкидаєш своє, йдеш і захищаєш їх від ворогів, від напасників, від тих вовків в овечих шкірах, які називають себе братами-росіянами. Вони наші вороги. Це вони вбили ваших дітей. І про це треба пам'ятати і самому дозрівати до розуміння цього. Бо іще й сьогодні багато в кого в голові мутиться схилятися і дивитися поглядом на північ. Не трезвіємо, а не будемо трезвіти, нових і нових героїв будемо ховати. Тому я бажаю, щоб ми своєю вірою, своєю ревністю були єдиними. Єдиними в любові до своєї землі. Єдиними в любові до свого краю. Стали ближчими один до одного.
Стали більш ревнісними до своєї незалежності. Хай милосердний Господь укріпляє нас в цій твердій життєвій позиції любити свою землю. Щоби Господь дарував нам мирне небо. Ми про це говоримо, і чим частіше будемо гукати до милосердя Божого, більше впевнені, що випросимо. Впевнені в тому. Хай дарує Господь Царство Небесне нашим героям. Ми не тільки будемо виголошувати, що герої не вмирають. Ми будемо і молитися за них, і пам'ятати про них. Пам'ятати не тільки про якихось урочистостях, а кожен день в своїй молитві запам'ятаємо і допишемо ще два імені в рамочку. Поміни, Господи, за спокій героїв України Олега і Андрія. Слава Україні! Слава нації!